Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків вогню з 14 по 20 липня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у овнів. На цьому тижні у овнів карти кажуть про те, що вам потрібно приймати якесь таке, знаєте, рішення, можливо, рішення, яке вас, так, знаєте, дуже надихають на щось. Вам не потрібно так, знаєте, можливо, сидіти просто. Цей тиждень потребує від вас якихось таких ось конкретних, можливо, дій, де цей тиждень, можливо, ще буде пов'язаний з емоціями. Якась ситуація виникне на початку тижня, де ви подивитесь на те, що відбувається навколо вас, і, можливо, вам захочеться або щось завершити, або кудись, знаєте, перенаправити ваші сили на щось інше. І тоді ваш тиждень складеться більш вдалим. Я бажаю, щоб ви змогли, знаєте, придивлятися до будь-яких можливостей, які вам прийдуть на цьому тижні, щоб ви не сумували, щоб ви подивилися на те, що якісь зміни будуть на початку тижня, подивилися на те, що це для вас буде на найкраще в подальшому, щоб ви не емоціонували, щоб якщо і були на цьому тижні у вас якийсь такий багато емоцій, то нехай вони будуть лише приємними. І пам'ятайте, цей тиждень потребує від вас якихось дій, щоб ви йшли за вашим бажанням. І тоді у вас складеться дуже вдалий тиждень. Чого я вам і бажаю? Йдіть за своєю мрією. На цьому тижні у вас відкривається багато можливостей. Нехай цей тиждень буде для вас легким. Нехай ваша мрія або ваші мрії будуть втілені в ваше життя. Гарного і легкого вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Лева.
Давайте, мої любі, подивимось. На цьому тижні у Лева, можливо, тепле спілкування з вашою родиною, або ваша родина може потребувати вашої такої, знаєте, материнської допомоги. Можливо, на цьому тижні саме від родини щось таке прийде в ваше життя, що, можливо, буде таке, знаєте, примноження чогось. Можливо, вам потрібно для вашої родини бути тією людиною, яка їм щось підкаже, яка скаже тепле материнське слово. Це може бути таке просто тепле, приємне спілкування з родиною. Якщо в вашому житті ви хочете почати якийсь сімейний бізнес, щось таке, що буде пов'язане з вашою родиною, то цей тиждень дуже вдалий для цього. Це ваше діло в подальшому може приносити і фінансову стабільність, і розвиток, і таке саме щось добре для вашої родини. А ще на цьому тижні карти кажуть про те, що ви будете за щось так, знаєте, можливо, хвилюватися, за щось так, знаєте, можливо, буде боліти серце за, або щось ви будете так, знаєте, на таких емоціях. Я бажаю, щоб вони були приємними, щоб від вашої родини і від вашої допомоги вашій родині все було і складалося добре. Гарного, теплого, такого літнього тижня. Нехай сонце вам сяє, а ви сонячні люди. І я впевнена, ви можете обігріти усіх навколо. І пам'ятайте, якщо родина потребує вашої допомоги, допоможіть, воно вам вернеться підтримкою, любов'ю. Нехай на цьому тижні і завжди у вас так і буде. Родинна підтримка, родинний якийсь бізнес, примноження, прибуток. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у стрільців. Давайте дивитися.
У стрільців на цьому тижні буде дуже багато роботи. Нібито ви так, знаєте, взвалите на себе якийсь, це може бути і відповідальність, це може бути і в прямому значенні дуже багато роботи. Цей тиждень потребує від вас таких, знаєте, бути керівником, бути тією людиною, яка може розподілити, можливо, якісь обов'язки, або такого, знаєте, особистою, щоб ви змогли керувати, але ваші вказівки, ваші такі поради, щоб вони не були для ваших оточуючих якимось, знаєте, важкими. Нехай від вас відходить якесь таке тепло, щоб від вас відчувалося те, що ви людина, яка не просто керує, а дає дійсно якісь поради. Ще на цьому тижні, можливо, у вас буде якась дорога або якась така складна ситуація, де ви будете трохи хвилюватися. І карти кажуть про те, що якщо у вас на цьому тижні, можливо, якесь відрядження, або щось таке ви собі запланували, де ви трохи хвилюєтесь про те, що як воно буде відбуватися, що вам треба зробити, щоб ця проблема або те, що якесь завдання, воно вирішилось би на вашу користь, то ця карта може казати про те, що вам треба бути, знаєте, людиною, яка може все розпланувати. Тобто не треба на цьому тижні діяти емоціонально. Треба діяти так, з таким підходом керівникам. Я бажаю, щоб ви на цьому тижні змогли справитись з будь-яким об'ємом роботи. Щоб ви на цьому тижні були керівником в вашому житті, можливо, комусь допомагали, але дії ваші повинні бути дуже такими чіткими, виміряними, не емоціональними, не спонтанними. І тоді цей тиждень для вас пройде легко. Гарного вам тижня! А усім нам бажаю мирного неба! Бережіть себе!